Друзі, всім привіт! Компанія «МОТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам нову оновлену модель скаута Т Е п'ятсот чотири в новому кольорі. Отакий от насичений червоний колір тепер будуть приходити не тільки в сріблястому, багато людей просили якісь кольори додати в гамму, і скаути пішли на поступки. Це трактор у нас двадцять четвертого року дванадцятого місяця, посилена передній міст, редукторного типу, балка душ, дуже потужна. Колеса, е, значить, такі самі, як і в сірому, були вісім три двадцять, дванадцять чотири на двадцять вісім. Із новиночок ще крюкова система зі зйомними яблучками, дуже товстий, з Т-образним наварюванням, причіпний в комплекті. Трьохточка підіймає з виносними такими циліндрами, тобто вона примусово підіймає тонну двісті. Задній чулок поставили ще більший, тобто зі сто двадцятих тракторів, я так думаю, що попередня модель була дев'яносто, але була вона, вона була трошки менша. Е, розширюваний бачок для масла, це щоб можна було користуватися з прицепами. Підсвіточка номерного знаку, є під'єднання рес-, з ресівера, тобто на гідравліку, е, причепів, якщо треба буде. Чотири гідровихода. Камери поставили в круг, тобто на кожній стороні у вас тепер стоїть по камері. Ось. Спереду, ззаду підсвіточки, поворотники ледовські повністю пододавали. Е, розширюваний ресівер на компресор. Е, з правої сторони у нас стоїть, получається, маса-вимикач, насоси, генератор, стартер, все стандартна обв'язка. Е, значить, е, мости тут стоять оригінальні з заводу. Зараз я вам табличку підзніму. Ой, гадовські мости. Ось, заліз. Гадовські оригінальні мости. Е, значить, грузи на передній частині. Грузи у нас на задній частині, на задніх колесах стоять. Давайте по кабіні покажу трішки. Бак паливний на шістдесят літрів, пластиковий, під підлогою знаходиться. Кабіна по новому зразку зроблена. Е, повністю підвісного типу педалі, получається. Заводиться він і глушиться тільки з ключа, тобто без декомпресії. Фронт, реверс перемикається біля керма. Е, м, ну, ті, базові еті є е, підстаканнички, тобто якісь маленькі е, органайзери. Великий монітор. Тут у вас буде на чотири, получається, дільні, е, ділиться на чотири поділки. Буду показувати камери з чотирьох сторін. Вентилятор, вогнегасник, повністю кермування всією, е, оз-, всім оздобленням кабіни. І гідравліка виве-, винесена от сюди, от, е, на, над крилом. Е, обшивка має такий, е, я не знаю, як це, тілесний, тілесно-сірий колір, дуже привабливий. Е, Повишені, поніжені перемикаються важелем, основна куліса чотири передачі. вісім передач вперед, вісім назад. І зроблено як на Донфенгах, отакий тугий ручний газ. Прикольна, до речі, штука, нормально, якісно відпрацьовує. Так, значить, по кольорам. Вони тепер будуть надходити в двох кольорах, це червоний і сірий. Е, якщо вам сподобалось, можете замовити і той, і той колір. Е, силочку я вам закріплю. Номер телефона вказаний в оголошенні, тому телефонуйте, чекаємо ваших дзвінків.